Итак, система поєння в наших курчат происходит таким образом. Стоїть відро, дане відро 10-літрове, ну ми використовуємо 20-літрові, 15-літрові відра. Тут переходний у нас врізка така на одну втору латунна у відро. Потім штуцер латунний теж з внутрішньою різьбою під 10-ту трубу. Ну, козирінку, цю прозрачну трубочку ми використовуємо під 10-ту трубу. Під такого плану це. Все, ну, з цим розібрались з баком і використовуємо такі поїлочки. Ми їх перепробували вже майже всі, які тільки, мабуть, є, може там ще парочку варіантів ще таких, що ще не попробували, ну в основному перепробували вже. Маємо таку трубу, це 25-ка труба для пайки, коліно з внутрішньою різьбою і так само штуцер на 10 з виходом під 10-ту трубочку. Все, тут з цим розібралися, все просто кріплення в нас теж ось таке кріпеж для труби. Ми його з оцинковочки таке зробили, видно, гачочок. Коротше, щоб зацепалося воно собі за проволочку, за сітку нашу. Все, маємо такі поїлочки. Такі каплеулавлювателі, такі форсуночки стоять. Тут проста форсунка, не 360 обична, ну такий каплеулавлюватель. Ну, нам воно не дуже зайшло по тій причині, що вода витікає, їх треба доділати, тобто треба буде трошки знову їх нагрівати і отгинати, бо вони всі стоять отак. І, соответственно, вода витікає. Тобто, ну, не дуже вони удобні такі, тут прокапує, протікає воно, що ми їм не робили, що ми тут не піджимали резиночки, все, воно все одно таке, коротше. Да, а на другій стороні трубки цієї поїлки заглушка під 25-ту трубу пайку. В общем, оце, ну, вони всі у нас такого макара однакові, тільки у нас відрізняються каплеулавлювателі і форсунки. Ось тут теж така сама, ну тільки там квадратне, тут просто кругле. Суть та сама, теж підтікають вони по чуть-чуть. Ну, в принципі, як варіант можна. Вроді би теж непогано. Ну, саме дужче нам понравилися оці каплеулавлювателі. Тут форсунка стоїть 360, вона по всіх сторонах, ну тільки один мінус, що прийшлось нам їх колхозити. Да, там є другі форсуночки, друге все під оце діло, коротше, ну це все докуплять, воно дороже виходить, ми бюджет варіантом це все. Да, каплеулавлюватель класний, все удобний, яка лучше, воно не так тече. Ну що мінусом? Вони какають сюди, да?
Ні, вони какають в оту.
А.
Поки мінусів ми не замітили в цьому.
Да. В цьому воно класно, ну тільки да, оце, да, це какають те вони. А, ну все ж те саме, просто да, оцей колхоз.
Подолбаться паять там.
Приходилось робити ці стяжечки обикновенні, потім тут підтікало, хоч і стоїть резинка, але за счет того, що труба кругла, це більш для квадратної труби воно буде лучше. За счет того, що труба кругла, приходилось колхозить гарячий пістолет гарячим клеєм, за все все заклеювати, замазувати, тобто хочете силіконьте, хочете кому як удобно, ну трошки такого. Бюджет варіантів прийшлось колхозити, коротше, а так вони доволі таки класні. Тут те, що накапає, тобто не кожна курочка, поки вони це все привчаться, роздупляться, як цим всім пользуватися, воно потихоньку накапує сюди, і некоторі курочки приходять просто вже отсюда п'ють. Вони форсункою не граються, а п'ють просто отсюда і все. І є, ну, це на жорсткі, так сказати, такі штанги у нас можна назвати, ось так поїлочки. А це більш такі самі вони отдельно, независимі друг від друга, теж кріпляться на сіточку собі. Ну так, примерно там збоку так вони закріпляються, все держаться жорстко, все, ну теж шлангочки. Вона працює, принцип роботи від наповнення, тільки куру тут набирається водичка, хоп, вона опустилася, передавила клапан. Є регулювання, наскільки вам треба, повну, до пів чашечки, все, тут регулювання, все це робота, все це класно. Все, ну, теж, в принципі, поїлки непогані, хороші в своєму роді, но є в них великий мінус, що наша курочка просто сюди ходила в туалет і все. І якоби, да, як дзьобик в кормі, коротше, що, яка суть.
І з дзьобиком, як в кормі.
Тут вони В цій поїлочці, виходить, п'ють, воно скапає, ну, основна маса п'є через форсуночку. Все, тут що скапає, то воно стається. Ми там тряпочкою вимокали, витерли це все там через время, і все. А цю ж поїлочку вони з неї п'ють, тут нема форсунок, нічого, просто натікає. У них з дзьобика, да, вони поїли, там попили, пішли поїли, у них на дзьобику комбікорму, ця вся пильця, і сюди воно попило курочка, і, ну, коротше, воно фактом, що потім робиться таким слоєм слизьким, воно там закисає і воняє, коротше, їх треба чаще мить, обслужувати, а це неудобно. Ну, і плюс до того, що можуть в туалет сходити і все, і приходиться пити. Як ми знаємо, що з їхнім калом вода це все, це, ну, це, коротше, погано, це тільки розводить їм болячки. Тож, поїлочка вроді би непогана, але є в них, да, мінус, що часто треба вбирати тут, вимивати це все діло. А так, в принципі, нічого. Ну, такі форсуночки ми використовували, заказували ми їх на Аліекспресі. Це 360, вони в обидві сторони. Тобто з ними остались довольними. Це ми їх сюди використали цю поїлочку. Ну, якось так, будемо їх кріпити отак зсередини. Ну, правда, це не ця сторона, це ми через кранік і все, це хай так, ось ця поїлка якраз вона лежить. Будемо цю поїлочку отак закріпляти. Покажи. Ну, там, ну, яка нам треба висота, ми закріпили за сіточку. І все. І отак висить наша поїлочка.
З возрастом ми її піднімаємо.
Да, курочка клас, клас, да, тільки курочка підростає, там сиплям це високо. Для нашого курчати ми, понятно, будемо її опускати. Все, отак, допустимо, опустили, все маленьке воно доставатиме якраз. Буде по мірі возростання, ми його будемо піднімати під самий, ну не під самий верх, ну отак. Ну і все, якраз сіточка удобна у нас.
Трошки далі покажемо, як це все собирає.
Да, як воно це все дособирається, бо там ще будуть краніки ставити, трубочки. Все, тут у нас буде стояти відро.
Можеш показати крайні десь можна.
А, воно щас. Да, маємо все такі краніки, це такі трубочки. Подивимося, трубочки надовго не хватає. Тобто, якщо не дергать, не трогать його, не мить, то в принципі хватає там, ну, на один год і все. І то це я ще загнув хорошо, там на місяця три, по суті. Да, такі тройнички під на 10, все пластмасові, кранічок пластмасовий теж простенький. Будемо ставити, бо треба обслужити якусь нам поїлочку, ми кранічок перекрили до неї і все. Зняли собі спокійно і не треба повністю. Тобто, да, ну, на два етажа у нас це все йде, тут теж так само будуть стояти поїлочки.
Да, скажи, що на два етажі.
І все, тобто нам треба обслужити якийсь один етаж, там, або якусь одну поїлочку, там, або підтікає, або щось треба зробити. Ми просто перекрили її, все, воду там, ну, з поїлочки так собі там під відеречко злили, зняли її, все, і займаємося. Тобто всі остальні поїлочки у нас працюють, все нормально у нас. Ну, а да, трубку треба міняти. Її, по суті, на год, якщо хватає, хорошо, так вона, де тут в містах ізгиба, вона переламується, тоді вже погано проходить водичка. Вона вроде то є, не йде, ну слабо. Тобто курочка підходить пить його, воно не встигає так якось добиратися сюди в трубочку, і вони як масово підійдуть, там штуки, там три куриці, так десь так починають пити, там після корму поїли, починають пити, і все, і воно тоді починає слабо работать. То лучше, да, їх міняти. Так перемиваємо там після партії чи після сезону, там на партії на 3 їх хватає, якраз 4, і все. І тоді, якщо ви знімаєте, щоб не було цих перегибів, там всього цього, вже воно так якось всихається, лопається вони, вроде непогана шлангочка, але вона лопне там, то просто поміняйте, і все, вона стоїть недорого, а мучень їх приносить багато. І теж ж підтікає, вона пересохша, воно собі крутиться, да, як вона, ну а тут дубовіше, тут вроде м'якша, а тут дубовіша, вона пересихає вже. І все, вона починає просто так легко ходити, і потім підтікає вода, це все тече по брудеру, це і не так як розход води, як просто буде портитися він сам брудер мокне, зачем воно лишнє тут влага, лишнє це гнієння.
Да, забули ми ще додати, що ми використовуємо і отакі поїлочки. Понятно, що на баночку ще в маленьких брудерах, а сюди ми вже використовуємо ось таку поїлочку. Такого плана. Ми її використовуємо більше для пропойки кальцієм для наших курчат. То що навіть в інструкції написано по кальцію, що не можна пропускати його через такі трубки, через, ну, такого плана поїлки, щоб були як в штатному варіанті ці всі поїлочки. З отаких ось відер, це да, більше, це 20-літрове, теж так само врізна система, вся ця гайка з цим. І штуцер теж на 10, шланочку на 10. Все, тож більше відро. Да, ми використовуємо для пропойки такі поїлки. Понятно, що там подкислителі, всяке таке, то ми можемо спокійно сюди в цю систему заливати, все, пожалуйста, на ті штаночки, все вони. Ну, а таке як кальцій і більш так останні випойки аптечки ми производимо через такі поїлочки. Для наших курчат ми використовували для 50 штук, дві штучки хватало за глаза. Тобто, як по мірі вже возростання, то да, тоді вже вони підключали ми ті поїлки, відкривали, вони вже пили з тих поїлочок. Да, використовуємо ми от такі кормушки. І понятно, що це більш брудера для маленьких така кормушечка використовується, ну а не одна, там дві штучки ставимо, їм буквально хватає до того возраста, поки вони вже не підростуть, що можна пересаджувати у брудер. Потім ми починаємо використовувати отакі кормушечки такого плану.
Для нижніх ярусів.
Да, і, ну, для нижніх ярусів ми використовували його, і для верхнього, верхнього, по-моєму, ми не ставили, да. Нас хватало, отак, це, коротше, для нижнього яруса буквально дві кормушечки ставало нам на один ярус, теж так само хватало. Да, а для верхнього яруса ми в тому году експериментували отаку кормушку. Це спеціалізована кормушка з метрової каналізаційної труби. Просто заглушка з ОСБ вирізана, так воно як-небудь вирізали, ну, щоб сильно корм не висипався. Потім пешка для кріплення профіля під гіпсокартон, либо що використали пешку, ми її вигнули так само ось на такі. Ці загнули, тут повирізали, ну, треба буде і трошечки розігріти, розкрити. Ну, курочки хватало, вирізали три отвіра таких. І ми її отак ось цепляли. Закріпимо, ну. Так, ну тут у нас ось ж теж дирочки, менша, ниже дирочка і вище дирочка. Тобто це ниже використовується для маленького тільки цепля, якого ми пересадили з брудера, а вже по мірі возростання, щоб вони, да, 16 суток, 16, там, 17, 18, коли як.
Ну, суток десь 16.
По температурі вже дивимося там і по їхньому розміру. А на верхній вже як курча підростає, вже більш така курочка стає, там петушок такий вже покрупніший, ми починаємо переставляємо вище на верхній, щоб вони не сиділи тут під кормушками постійно, щоб не лінилися, а піднімалися. От воно, якщо тут ляже, сидить собі, все, воно тільки дзьобає і лежить, немає доступу другим курчатам підійти, поїсти. І все, а так ми ставимо вище, йому приходиться привстати, по-любому поїсти, а потім по-любому піти попити водички. І все, тобто в них йде тут движення біля кормушки. Ну, цепляється вона дуже просто. От. Ну, так, це йде. Це, мабуть, не ця сторона. Да. І все, отак. Зацепили, покажи, воно висить. Зараз тут закріплю нашу супер-пупер защёлку. І все, курочка собі отсюда спокійно достає, ніде нічого не раниться, все нормально. Надо ці загнуться ще з того года забули, трошки підзагнути, цю проволочку обрізали. Забули підзагнути, ну нічого, і нормально, курочка не ранила, все хорошо. Тобто використовуємо такого плану. Це було експериментально наверху, на верхньому ярусі ми використали, і тепер цей рік зробимо і на низ. Нам понравилось, засипали сюди. Сюди влазить так, ну багатенько, то більше, ніж пів відра комбікорму, влазить зараз собі спокійно. Ну теж багато під саму зав'язку не сипемо, тому що як не крутиться куриця, починає клювом туди-сюди гарцювати, і воно просто просипається, йде розход. То насипаємо так собі, ну, у міру. І все, їм хватає, в них тут движення йде, вони кушають, водичку п'ють. Ну, якось так. Все, те, що я й казав, ось ця трубочка, вона болтається, вона вже засохла, все, ну вона вроде м'яка, але вона якась розтягнулась, послабла. Це трубочка в нас іде під кранічок, оце будемо сюди ставити і обрізаємо такого самого розміру, ось з нової. Ну і все, і так потихеньку продовжаємо.
Надо вже лезвие поміняти. Так, без нічого, абсолютно, воно налазить тугенько. Ось, оп. І все, вона вже тут, вона туго, вона не болтається. Тобто така історія. Це ми викидаємо. І це викидаємо. Все, оп, вставили до упорчика і все. І воно нормально. Це в нас старі, ми їх сюди відкидаємо. Вирізаємо ногу. І тут ось так все. Цю ми зараз пам'ятаю, теж замінимо. Уже як нове ставити, то нове будемо ставити. Виміряємо ту саму довжину. І встановлюємо. Це у нас буде кран на верхній ярус сюди. Клац, пішло воно. А це у нас буде вже йти ось ця трубочка. Це вже піде на низ до нижнього ярусу. Тут.
Як кормушку перевернули.
Ось так надіваємо. Прикручуємо, да, тут менше відро поставимо 10-літрове, 20-ка буде на ту сторону. Ну, так як в тому році все. Ой. Крутити, я наоборот закрутив. Все, получається отака система. Тут у нас ось воно як. Наділося без хомутів, без нічого, воно не тече. Ну, як десь прослабне, то, звісно, да, прийдеться поставити. Ну, а так. І тут ось така теж система. Тут хомутик. Тут пішло собі ось воно клац, і поїлочка є. Надо, закрили, відкрили краник, пішло. Надо обслужити там цю поїлочку, перекрили, все. Ми її зняли і порядочок. Ну, така сама маніпуляція і з нижньою поїлочкою. З цього ось тройничка пускаємо вниз. Оцю шлангочку, теж такий самий кранічок і все. Все, отак зробили. Отака система у нас. Відро. Сюди водичку налили. Це 10-літрове відро, звісно, маловате, але нічого. Поки таке не будемо вже перепорчувати, його на день хватає, в принципі, на ніч відра хватало їм для 50 штук, то пойдет. Коротше, отака у нас система. Тут ми так заколхозили пружинкою, бо того, що цю шлангочку, ну видно, є перегиб, робиться маленький. Ну, без пружинки ще дужчий перегиб, і тоді погано поступає водичка. То ми отак з допомогою пружинки трошечки вийшли з ситуації. Все, кранічки у нас пішли, ось сюди, наділися. І так само у нас ось. Тоже шлангочка, це все наділося. Вводимо сюди через верх ми. Ну, тут не на саму крайню, ну через верх що водимо, то що ми будемо нашу поїлочку піднімати, і, соответственно, шлангочка теж буде підніматися. Все, отака простенька система. На другому ярусі, на нижньому ярусі теж на першому. Такого принципу і, в принципі, хватає цих поїлочок, заглазаємо. На цій стороні 5 штучок і на тій буде так само висіть 5 штучок. І для 50 бройлерів їх достаточно, хто б що не казав. Там треба більше, ой, там мало, ну це вже провірено. Це не то, що ми там перший раз це все робимо, ми 3 роки це все зробили, провірили. Ми остались довольні, цього хватає.
Все, доробили ми і цю сторону. Маємо таке відро, звісно, воно буде стояти у нас не на пластику, у нас для того є вона та доска. Боже, яка страшна на відео, звісно, нічого. У нас все по-простому, все по бюджет варіанту. Буде стояти та досточка з старого шкафа, ми її ложимо під це відро, воно вполне його видержить, все, понятно, що цей же пластик його не видержить. Це ліпили теж брудер майже з того, що було, звісно. По можливості, звісно, заміняли. А так що, по суті, рейка, сітка, звісно, цинк, який на цей же ж, ну, коротше, поддончиком це все, звісно, куплялось. Так, ну ось маємо таку систему. Тоже ж так само. Ось тут плотненько. Хомут не треба, нічого, воно дуже плотно насаджується, воно. Зараз покажемо, воно сидить взагалі отлично. Ось о, ці пешечки, такий принцип, все. Наша поїлочка, вона поки низенько стоїть. Ну, ми її трохи, звісно, ще підрівняти, так образно вона стоїть. Да, ми тут на цих самих підігнемо, воно буде нормально. Ну і все, тут теж йде шлангочка, тройнічочок, все, це все заходить. Так само тут ось пішло і стоїть поїлочка. Все, маємо на цій стороні поїлочки і маємо на тій стороні, вон видно, да, поїлочки наші. Ну, якось так. Все зробили. Водою розібралися, що ще треба? Водичка вже є, тільки заливай, запускай курча. Все, тут поставимо ми лампочку другу на обогрів. Будемо ставити ми тільки одну лампочку. Воно у нас розчитано на дві лампи обогріва, ну будемо ставити одну лампу обогріва. Це як ж опять же таки зекономимо і в тому плані, чого нам буде тут достатньо цього всього, бо в нас є буржуйка, як я вже казав там на відео раніше, у нас є буржуйка, ми в целях економії натаплюємо комнату. І все, і у нас не так часто включається лампа, і будемо придержувати буржуєчкою ту температуру. Ну так, це в цьому случаї хорошо, коли як, ну, постійно знаходишся вдома, що ти можеш прийти, подивитися, там, заглянути, ага, як там не жарко, не холодно, там відкрити їм двері, там відкрити вікно, там провірити вентиляцію, всі діла, яка. А якщо так оставлять, да, ну, ми той год оставляли цей брудер, ми днем були на роботі, оставляли собі спокійно цей брудер, і до вечора все, їм хватало і поїлок, і води. Ну, нормально було, коротше. Ця сітка лежить, нам щось показалось мало, якоби таке, ну, ось вічко, да, допустим, воно йде 10 на 50 розмір. Ми думали, що для курча буде, звісно, воно типу провалюватиметься, бо у брудері у нас, зараз покажу, о, ну, там видно, зараз у мене є образець. В брудері у нас ось така сіточка. Це 10 на 10. Тобто ось, ми думали, ну, щоб така в них була сіточка, то тут пересаджуємо зразу на ось таку. І все, тобто для них думали, що це буде погано, будуть лапки, але ні, вони все почували хорошо. Ну, ми себе перестрахувати, купляли ось таку сітку, таке вічко, теж стелили її, тут у нас була на верхньому ряду, вона була постелена. Ну, в принципі, це все виглядало ось так. Да, вона чуть-чуть крупніша вічком, чим ця ось сюди, для порівняння. Ну, вона у нас була тут набита, то, в принципі, ми обійшлися без неї. Ми її постелили, звісно, да, вони ходили, але у нас були на нижньому ярусі, у нас не було вже такої сітки, були цеплята, бігали по оцій же ж, самі же ж, зараз як, на сіточки ці, вони бігали по цій сіточці, і все, і нормально було. Ніхто нічого не провалювався, все було отлично. Ну, все, якось так, воду ми поставили, все, по можливості отчухрали, дещо трошки помили. Ну, це вже, звісно, таке, цю історію не змить. Це вже все ось впитане в нас. Все, посипаємо тут тирсою. Оці всі наші поддончики. Ми їх засипаємо тирсою по тій причині, що воно потім легше його чистить, воно проще, легше і більш так впитує влагу. Тирса хорошо, ну нема такої, знаєте, там, щоб воно текло десь або ще щось, все чотенько, все хорошо. Криша в нас усе, цинк, все хорошо, все класно, то есть нормально себе поводиться. Це зверху, да, понятно, що така не, у нього агресивна середа в цього цинка, і він взяв такий колір.
Як наче так підржавів де містами таке воно. Ну нічого, воно недовговічне, все одно цей брудер, я думаю, ще год-два точно отработає, і ми просто поміняємо на ньому цей цинк, і все, набагато проще буде і чистіше. Чому ми вирішили держати нашу курочку именно на сітки? По тій причині. Ми держали, да, сразу так, просто на підстилки, ну так, ну тільки не, так сказати, це у нас така хата-сарай, не на, ну, на бетоні там теж так сіна накидали всього, та чи соломки накидали, там тирсочки присипали, чистили, все. Їм було нормально, вони не мерзли, не хололи, ну воно було не то. Нам не нравилась та причина, що вони лягають у свій послід, ну і на грудки воно трошки остається, воно якось так грязнуваті грудки, ну нам більше, як кажуть, лучше нравиться, як на сітки. Нема того запаха ніякого, воно взагалі отлично. Класно. І удобство, перш за все, це що ти з чим сталкуєшся. Не так як, ну, ті запахи, все це як вимачується, куриця готовиться, приправка, все, ти нічого не чуєш абсолютно. Ну, нам понравилося в тому плані, що ти курочку не трогаєш. От заходиш чистить, да, вони там наділають, хто там на підсипки, на все. Ну, тим не менше, ти як чистиш в сараї, вичищаєш це все діло, це. А чистить треба бажано частенько, бо ці запахи, це все виділення цього аміаку і всього прочого, цього водянки, і все, ну, коротше, ну, це не дуже добре, як воно є, що вони дихають цим іспаренням від свого посліду, то якось так воно. А тут ми просто підсипали собі тирсочкою, клас, клас. Даже зараз покажу, як це робимо. Ми все одно скоро сюди буде курочка, тільки кормушечки ці повитягую. Опа. Ну, хай поставимо в сторону. Я зараз чуть-чуть так сипну, покажу, як це все буде. Бо то, що. А, даже повністю покажу, як це все робиться. З йодокліном. Там у нас є силосан, кліносан є і йодоклін. Ось. Ми так набрали. Його трошечки так, ручкою клац. І все. І так ось посипали туди так хорошенько. Йома, що? Ага, все. О. Все, ми зараз цю сторону вже підготовимо, покажемо. І ще сюди так. Все, не жаліємо, все, ми засипали нашим йодокліном. О, отак, буде краще. І все, беремо у нас тирса. Така тирса, ми тирсу використовуємо, пиляємо дрова. Все те, що то згрібаємо, пиляємо, рубаємо дрова, потім то яка на сезон, на зиму підготавлюємося. Все, що у нас остається, то у нас навіть є ось такі палички, нічого страшного, курочка по ньому не ходить. Це для нашого удобства. Ми так набираємо жменьку і отак. Оп, оп. І все. Ну, тобто такого плану тут понасипаємо. Даже возьму все це за цим. Те, що мимо, нічого страшного, воно все замітається, все це вбирається, все. Кусок кори, хай лежить. Туди його теж. Ну, взагалі дрючок гарний. І все, це все виглядає у нас отак. Ну, все, така у нас подстилочка. Все, воно нормально, там, де немає, ми ще тут таке вже досипеться, воно понятно. Ну, так, такими рухами розсипними ми так ось розсипали і все. І все чотенько, воно впитує вологу, понятно, що очистить треба, ну, як кажуть, воно удобно, не то, що кажуть, воно удобно, воно так береш і очищаєш, що курочка собі водичку п'є, кушає, вона собі сидить, яке дрімає, яке щось, ну, займається своєю справою, ми її не тривожимо. Ми просто під'їхали тачечкою, шух, сапочкою, сапочкою, це все діло позгортали, в тачечку ляпс, і все, і поїхали. По новій так само підсипали йодокліном, так само тирсу, і все. Йодоклін хорошо підсушує, і виходить класно. Ну, курочки немає ніякого запаха, ми курочку не тривожимо, коли ми производимо уборку, а уборку бажано производити, ну, щоденно. Не знаю, ну, як на мене, я для себе вибрав вже так якось по нашому опиту, краще робити це щоденно. Вичищать, да, можна там і оставляти день, два і три ми робили, ну, лише щоденно, воно менше цих запахів, цього всього.
Яка вентиляцію, витяжку, ну, витяжку, вентиляцію, відкриваємо двері, включаємо нашу ось витяжку, вона працює. Зараз ми якраз теж тут займаємося, поки що теж топимо буржуєчку. Витяжка у нас працює на нагнітання воздуха в комнату, а не із комнати. У нас перевернута в іншу сторону. Ну і все, якось так. Все по-простенькому, все доступно. Кого яке цікаве питання, пишіть в коментарях, будемо відповідати. По поїлочках, з чого ми робили, як. Ну, я думаю, цієї інформації вже достатньо на просторах інтернету. Я частково там брав, передивився купу відео, хто з людей як робить, і так от вже. З того відео те злизав, з того відео те злизав, і для себе зробив такі поїлочки. Вони вже у нас робочі, вже проекспериментували, ми їх результатом задоволені. Коротше, якось так. Кого що цікаве, питайте в коментарях.